Чому астрологію так часто порівнюють із міфологією? І чому більшість людей навіть не намагаються зрозуміти, як насправді вона працює? Чому простіше назвати це лженаукою, ніж взяти відповідальність за власне життя у свої руки? Вітаю вас на моєму каналі! У цьому відео я відповім на найпоширеніші запитання про астрологію і поясню, чому вона працює точно, якщо не чекати дива, а проживати кожен період усвідомлено та з користю для себе. Багатьох дратують слова «можливо», «ймовірно», «скоріше за все». Але саме ці слова і є ключем до розуміння астрології. Бо астрологія не забирає вашу волю, вона показує потенціал, а не фатум. Вона не керує вами, вона підсвічує варіанти. Без внутрішньої мотивації і реальних дій навіть найсильніший транзит залишиться нереалізованим. Планети не роблять за нас вибір. Вони створюють енергетичне поле, яке формує імпульс, стан, бажання діяти, а далі все залежить від наших рішень, вчинків і готовності брати відповідальність. Події не стаються, вони формуються нашими діями або нашою бездіяльністю. Саме про це сьогодні і поговоримо. Астрологія – це не один прогноз і не одна формула. Існує кілька прогностичних методів, які астролог розшифровує і перекладає з мови символів на мову, зрозумілу кожній людині. Фактично, астролог – це перекладач. Так само, як перекладач доносить сенс іноземної мови тому, хто її не знає, астролог доносить сенс процесів, які відбуваються на рівні енергії, психіки і часу. Один із таких методів – прогресії. Саме вони показують глибинні підсвідомі мотивації людини, її внутрішній психологічний стан, етапи дорослішання, зміни сприйняття життя. Саме тому астрологія так тісно пов'язана із психологією. Коли ти розумієш астрологію і психологію, стає зрозуміло, чому людина поводиться хаотично, чому раптом змінює напрям, чому різко включається в певний процес, починає нову справу, обирає іншу професію або, наприклад, серйозно занурюється в спорт чи іншу діяльність. Це не раптово. Це результат внутрішніх процесів, які дозрівали роками. Коли астролог вивчає формулу душі людини, її базові мотивації і застосовує прогностичні методи, він бачить картину тієї реальності, яку ця людина скоріше за все собі організує. Чому скоріше за все? Тому що задатки характеру ми отримуємо від народження, темперамент, сила волі або її відсутність, рівень активності чи схильність до бездіяльності. Усе це має прямий вплив на те, як розвиваються події у нашому житті. Але водночас кожна людина наділена тим, чого немає ні в однієї іншої істоти – свободою волі. Свобода волі і розум керують нашими вчинками. І саме вчинки формують події. Саме тому ми не просто проживаємо реальність, ми здатні самі її створювати і самі її змінювати. Одні обирають плисти за течією, інші через труднощі, напругу, випробування пробивають собі дорогу самі. Так, кожна людина народжується з певною лінією долі. Є базовий сценарій, є малюнок перспектив і викликів, з якими доведеться не просто зіткнутися, а прожити їх по-справжньому. Але цей малюнок не завершений. Ми його домальовуємо самі, ми творці власної долі. Це як дорога, вона може бути рівною і гладкою, а може бути з ямами, підйомами і різкими спусками. Але на цій дорозі завжди є повороти, і в певні періоди життя цих поворотів може бути декілька одразу. Кількість розвилок – це і є наш вибір. Кожне рішення домальовує картину нашої долі, робить її більш досконалою, більш живою, різнокольоровою або, навпаки, чорно-білою. І дуже часто, щоб цей малюнок став по-справжньому яскравим, потрібно пройти через серйозні випробування, вистояти, не зламатися, як тонка гілка під сильним вітром. Саме так формується внутрішня сила. Саме підсвідома мотивація штовхає нас на вчинки. Саме вона народжує нові цілі, саме вона змушує йти вперед, незважаючи ні на осуд, ні на насмішки, ні на плітки. У якийсь момент ви стаєте зарядженими ідеєю, і ця ідея стає вашим двигуном. Вона змінює ваші дії, ваші рішення і, як наслідок, усе життя. У кращу чи гіршу сторону залежить вже від того, як саме ви скористаєтеся цією енергією. Саме тому астролог і використовує слова «можливо», «ймовірно», «скоріше за все», тому що навіть складаючи особистий прогноз, бачачи вашу психологію, вашу формулу душі, неможливо зі 100% точністю сказати, як саме складеться ваше життя в конкретний період часу.
Тому що все вирішує ваша особиста воля. Саме ви приймаєте остаточне рішення, як діяти, коли діяти і чи діяти взагалі. Астролог може показати напрям, період, потенціал, але пройти цей шлях – ваше завдання. Якщо вам кажуть, що протягом кількох місяців відкривається сильний період для професійного росту, змін у кар'єрі, виходу на новий рівень, але ви нічого не робите, то кар'єра сама до вас у руки не прийде. Потрібні дії, потрібні зусилля, іноді дуже серйозні. Але коли ви знаєте, коли саме діяти, в який проміжок часу закладений потенціал, ви чітко розумієте, зараз мій час. Тому астрологія – це не міфологія і не магія. Це точна система знань, яка дає інформацію про періоди, процеси і внутрішні стани. А ви отримуєте цю інформацію завдяки професіоналам, які вміють розшифрувати мову символів і донести її звичайною, зрозумілою людською мовою. Любіть себе, формуйте своє життя, докладайте зусилля там, де інші здаються, і ви отримаєте найкращу з можливих версій розвитку своєї долі. З вами була Джанеза. Всіх вам благ! Буду вдячна за лайки і ваші коментарі. Діліться своїми історіями. Дуже часто саме вони допомагають іншим людям знайти відповіді на запитання, які роками не знаходили своїх підказок.